Всім лозівчанам бажаю новий рік зустріти весело, радісно, зі сподіванням, що новий рік принесе лише добрі новини, добрі дії, добрі події. А в минулому році залишити це все негатив, який, можливо, накопичився, ті невдачі, які були цього року, а в новий забрати тільки позитив, гарний настрій і багато-багато оптимізму.
А я пожелаю, чтобы в доме всегда было тепло, даже когда будет холодно, чтобы было тепло, и чтобы семья была самая-самая хорошая, и все, чтобы там у нее было все хорошо в этой семье.
Всем лозовчанам счастья, здоровья, добра, самое главное, и любви.
Пожелаю не болеть, чтобы у всех была работа, э, чтобы не расстраивались по пустякам, и чтобы все не было хорошо в следующем году.
Е, Я хочу побажати на, на Новий рік, на Різдво Христове, щоб е, ніхто не хворів, щоб е, були всі щасливі та в злагоді і в любові жили.
Ми їм бажаємо здоров'я, щастя і щоб у мирі було все хорошо.